Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Різдвяні знижки та передноворічні. Перед вами SOLIS 105, чотирьохциліндровий мотор Соналіка, дизельний двигун. Дуже класна комплектація, кондиціонер, підігрів, дуже хороші посилені редукторні мости. Є в двох одиницях в наявності, один заброньовано, очікуємо документи від клієнта. Також хочу вам показати мініатюрку 26 кінських сил SOLIS. Тут у нас вже мотор Mitsubishi. Це є SOLIS 26 Extra. Такий самий у нас є з кабіною по акції. Привезли під клієнта, після Нового року буде оглядати. DONGFENG 404 G2, ORION 504 на моторі КМ 495 з реверсом, примусовою навіскою, двохдисковим зчепленням, рівною підлогою, боковою коробкою передач. Він є фаворитом в наших покупців, адже він бюджетний і досить класні комплектації. Ось такі тракторці. SOLIS 50 на 50 кінських сил в темно-синьому кольорі на рівній підлозі, боковій коробці передач, до нього прикріплено оприскувач. Ремінні приводи одноциліндрові шіфенги, 240, 354 і 350 L, бюджетні тракторці для Міні-Агро. Також DONGFENG 404, наголошую, ZN, мотор ZN 490 з кабіною, такий самий без кабіни на реверсі, примусовій навісці, двохдисковому зчепленні, рівна підлога. 244 DONGFENG G2B на 24 кінських сили, ORION 244 RF в темно-синьому кольорі, SINGTAI 244 в червоному кольорі, ну і Оріони такі самі, як темно-сині, на реверсі, примусовій навісці, двохдисковому зчепленні. Також хочу вам ще показати LOVOL 504 з кабіною, кондиціонером, примусовою навіскою, додатковий гідробак, ширша резина. Міні-Агро працює, працює для вас, кожного проконсультуємо, очікуємо ваших дзвінків. Звертайтеся за номером телефону в шапці профілю або 068 106 7873. Надаємо 2 роки гарантії, доставка по Україні безкоштовна, консультація також безкоштовна. Звертайтесь, Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Всім веселих свят! Бережіть себе!